У період із 29 грудня по 2 січня в Одеській області збільшиться атмосферний тиск, розповідають синоптики. Що стосується погоди, то суттєвих змін не буде. Вдень у четвер обіцяють температуру вище за нуль.
Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура в нічний час по Одеській області буде складати 0,5 градусів морозу. Температура вдень буде складати 3-8 градусів тепла. По місту Одеса температура в нічний час буде складати 0,2 градуси морозу, вдень 6-8 градусів тепла.
Останні два дні 2022 року також будуть теплими, але у нічний час можливий невеличкий мінус, а на дорогах погана видимість через туман.
Температура у цей час в нічні години буде складати від 3 морозу до 2 тепла, а вдень 5-10 градусів тепла. Ще можливий у ці дні вночі та вранці місцями туман з видимістю 200-500 метрів.
1-2 січня очікується без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. І максимально повітря прогріється до плюс 12 градусів.
Температура в нічний час у цей період буде складати 0,5 градусів тепла, а вдень 7-12 градусів тепла.
Для Одеського регіону така тепла погода наприкінці року не рідкість, кажуть синоптики. Абсолютний температурний максимум для грудня було зафіксовано у 2015 році. Тоді стовпчик термометра показував майже 17 градусів тепла.